Вітаю вас! Мене звати Ольга Брославська, ваш тренер з йоги та тілесних практик. І сьогодні ми продовжуємо тему схуднення, здорового харчування та міфів, які стосовно цієї теми є. І зараз 10 січня, це зима у своєму розгарі. І зима – це такий період, коли наш організм природнім шляхом накопичує ресурси. Це той період, коли сповільняється метаболізм, і ви можете побачити, ну, наприклад, я це завжди бачу, плюс 2-3 зайвих кілограми. І це не стосується зимових свят і поїданням смаколиків, це природній процес, який відбувається відповідно до природних ритмів. І єдине, що ми можемо зараз зробити, це трішечки розпалити метаболізм, розігріти його, розкачати. І те, що ми будемо з вами, власне, робити сьогодні, ми будемо розпалювати внутрішній вогонь, тобто покращувати метаболізм. І дуже важливе зауваження наразі, особливо в зимовий період, всі чистки, всі дієти, всі якісь процедури по очищенню та відпусканню шлаків, їх треба відкласти до весни, тому що саме весною ці процеси найбільш ефективнішим чином протікають. Наразі, ще раз повторю, організм накопичує ресурси і природнім шляхом сповільнюється метаболізм. Тому не потрібно заважати природнім процесам, а потрібно бути з ними у балансі, у такій синергії з природніми процесами. Отже, сьогоднішній комплекс вправ буде направлений на те, щоб покращити внутрішній вогонь і трішечки розкачати ваш метаболізм. Запрошую вас на килимки, глибокий вдих і повільний, повільний видих. І перше, що нам в цьому допомагає, це, звичайно, дихання. Покладіть долоньки на живіт, на вдиху ми живіт округлюємо, на видиху ми живіт підтягуємо. Робимо спочатку повільно і потім прискорюйтесь з акцентом на видиху. Добре, долоньки лишаються на животі і відчуйте, що змінилося. Скоріш за все, є відчуття такого внутрішнього тепла, яке розливається по всьому животі. Просто спостерігайте. Добре, і тепер долоні на нижні ребра. Робимо вдих, і на видиху ви завертаєтесь всередину, як тюбик з зубною пастою. Вдих, розкриваємо плечі, розкриваємо грудну клітину. І видих, знов завертаємось у середину.
Піднімаємо руки трішки вище, приблизно середина грудної клітини, середина ребер. І ще вище, долоньки прямо під пахви, вдих і так само видих. Добре, і тепер долоньки на середину грудної клітини, на середину ребер. І якщо ми до цього робили повільно, то тепер будемо прискорюватися, подібно до того, як ми робили із м'язами живота. Отже, вдих, розширюємо ребра, видих, підтягуємо і прискорюємось. Добре, відпускайте руки, глибокий вдих і повільний, повільний видих. І, скоріш за все, ви могли помітити, що вам стало тепліше і, можливо, навіть гаряче, є таке відчуття прогрітості із середини. Добре, і переходимо у положення котика. Долоньки під плечима, коліна під тазом. Робимо вдих
І видих. Головою тягнемося до копчика, копчиком тягнемося до голови.
вдих, копчик вгору, голова вгору.
І видих.
Добре, і тепер вдих, живіт округлюємо, видих, підтягуємо, округлюємо, підтягуємо і прискорюємося. Добре. І тепер декілька дихальних циклів, глибокий вдих,
Повільний видих.
і ще вдих,
І ще.
видих. І тепер що ми з вами зробимо? Ми ставимо долоньки на носочки, піднімаємося вгору і переходимо в позу собака головою вниз або поза горки. І в цьому положенні зверніть увагу, що ви нижніми ребрами тягнетеся до колін, живіт розслаблений, і він наче підтягнувся вгору до грудної клітини. Вгору я маю в виду по лінії вашого хребта, тобто від стоп до голови. Лінія хребта тягнеться від стоп до голови.
Добре, і ми підходимо руками до ніг, коліна призігнуті, робимо глибокий вдих. Відчуйте, як живіт також втягується всередину. Нижні ребра тягнуться вперед. Це такий природній вакуум, я би сказала. Але вакуум ми сьогодні робити не будемо. Я тільки покажу такі перші кроки до вакууму. Якщо хочете навчитися робити вакуум, то запрошую тоді на індивідуальні заняття, бо це така досить особиста робота. Є багато протипоказань. Добре, і потрошку піднімаємося. Коліна зігнуті, носочки в сторони, долоньки кладемо на стегна, піднирюємо, робимо вдих і
Робимо видих, так само нижніми ребрами тягнемося до тазу.
вдих, піднирюємо,
Видих,
і ще вдих, і ще.
видих.
Добре, і тепер стопи ми ставимо паралельно, носки в центр, лікоть біля стегна. Обов'язково починаємо з правої сторони, долоньки разом і намагайтесь лівим ребром дотягнутися до правого коліна, а праве ребро тягнеться вгору, і ми очами дивимося через плече вгору. Дихаємо, тримаємо. Добре, повертайтесь у центр. Витягніть корпус вперед, відчуйте різницю між правою та лівою стороною. І тепер інша рука, лікоть. Тепер ми правим ребром тягнемося до лівого коліна, а ліве ребро тягнемо вгору. Такий елемент скручування. Дихаємо, тримаємо і повертаємось у центр. Долоньки на коліна. Вдих, витягніться вперед. Видих, нахиляємося вниз, долоні на підлогу. Прогніться у попереку. Нижні ребра тягнуться вперед, голова тягнеться вперед. І тримаємо це положення. Добре. І є таке відчуття, що живіт втягнувся всередину, і ви можете спробувати взяти кулачки і кулачки покласти на живіт трішечки нижче пупка, на ту частину, де ваш кишківник. І опускаємося вниз. Можливо, буде якийсь дискомфорт. Спостерігайте за відчуттями. Відчуття не мають бути болісними. Вони мають бути дискомфортними, можуть бути, але не має бути гострої болі. Дихаємо, тримаємо, спостерігаємо.
Добре, і відпускаємо руки, опускаємося вниз. Глибокий вдих,
І повільний видих від лопаток тягніться вгору.
глибокий вдих.
І повільний видих.
Добре, і тепер витягуйте ногу.
І лобом тягнемося до коліна.
І так декілька разів.
Видих, голова до коліна, коліно до голови.
Вдих, нога рівна. І прискорюємося трішки. Добре, стопи разом, коліна в сторони, сідайте на п'яти. Витягніть руки і голова на підлогу. Долоньки на підлогу, положення котика. Глибокий вдих.
Повільний видих.
Спина рівна та інша нога. Витягуємо ногу, лобом тягнемося до коліна. І вирівнюємо, і прискорюємося. Добре, стопи разом, коліна в сторони, сідайте на п'яти. Витягуйте руки і голова на підлогу. Добре. І з цього положення сидимо на п'ятах, носочки разом, п'яти трішечки роз'їхалися, долоньки знов у кулачки. І кулачки ставимо зона пупка трішечки нижче. Ми нібито зачерпнули і підняли трішечки живіт. Опускайтесь на кулачки.
Голова на підлогу. Розслабтесь, декілька дихальних циклів, спостерігайте.
Добре, повертаємося у центр і опускаємось на коврик на живіт. Долоньки збираємо трикутничком, плечі від вух донизу і нижніми ребрами потягніться вперед. От розстеліть живіт по підлозі. І в цьому положенні робимо декілька дихальних циклів. Глибокий вдих, живіт округлюється і ви ключицями тягнетесь вгору, головою тягнетесь вгору. І видих. Живіт підтягнувся. Вдих і видих.
Добре, долоні разом, голова на долоні, носки всередину, п'яти роз'їхались. Декілька дихальних циклів відпочиньте, спостерігайте за тим, що відбувається. І обережно перекочуйтесь на спину. І з цього положення починаємо з правої ноги. Праву ногу підтягуємо до себе, максимально щільно притисніть ногу до себе, до живота, плечі вниз, лопатки разом. Робимо глибокий вдих і видих. Коліном тягнемося до чола, чолом тягнемося до коліна. Причому живіт не видуваємо, а навпаки, пупок прилип до поперека. Тримаємо декілька дихальних циклів, опускаємо корпус вниз, витягніть ногу і підтягуємо ліву ногу до себе. Дуже щільно притискаємо її до себе. Глибокий вдих і видих. Лобом тягнемося до коліна, коліном до лоба. Живіт прилип до поперека. Ми його втягуємо в себе, тримаємо, дихаємо і повертаємося у центр. Витягніть ноги і декілька дихальних циклів спостерігайте за тим, що відбувається у вашому тілі. Добре, і зігніть ноги у колінах. В цьому положенні робимо глибокий вдих, живіт округлюємо, і видих, поперек прилип до підлоги, і нижніми ребрами тягніться до стегон, до таза. І потім знову вдих, округлюємо спину, прогинаємось поперек. І видих. Куприк тягнемо вгору і нижніми ребрами намагаємося дотягнутися до тазових кісток. Добре, а тепер до цього положення ми зробимо такий перший крок до вакууму, до затримки дихання на видиху і до такої стимуляції травлення, до стимуляції кишківника. Отже, <clears throat> робимо глибокий вдих, робимо максимальний видих. На видиху затримайте дихання, іначе ви робите ложний вдих.
І потім відпускайте. Коли ви зробили ложний вдих, ви підтягуєте живіт і втягуєте його максимально вгору по лінії вашого хребта. Да? Тобто від стоп до голови вгору, це означає підтягуємо до грудей. Ну, ви зрозуміли, якщо ви робите, ви зрозуміли цей напрямок. Отже, зробимо ще декілька разів. Вдих, видих, поперек до підлоги, максимально видихаємо, затримуємо дихання і потім вдих. І відпускаємо. Коли я тільки що сказала вдих, я мала на увазі ложний вдих, да? Тобто ви вакуумом підтягуєте вгору. І ще один раз глибокий вдих, глибокий видих і підтягуємо. І відпускайте. Коліна разом, носки всередину, п'ятки роз'їхались, і долоньки можна покласти на живіт. Спостерігайте за своїми відчуттями, що відбувається у тілі. І можна з права наліво зробити такий легкий масаж внутрішніх органів, і це буде сприяти очищенню, сприяти вашому травленню. Добре, і витягуємо ноги, долоньки разом, і декілька дихальних циклів поза розслабленням. Зверніть увагу, що ваше тіло отримає результат, ви отримуєте результат не тоді, коли ви займаєтеся, а саме під час розслаблення. Саме під час шавасани ваше тіло відновлюється. І саме під час шавасани жирові клітини звільняються від жирових відкладень. Тому не нехтуйте шавасаною, декілька хвилин видихніть та розслабтесь. І коли будете готові, через бік обережно підіймайтесь та сідайте або ноги навхрест, або іншим зручним способом. Я дякую вам за заняття, гарної вам практики і поділіться цим відео з тим, кому це важливо.